Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми дослідимо імена синів Якова та їхнє пророче значення. Ми також розглянемо вибрані вірші, в яких Яків пророкує своїм синам. Нехай Господь Бог благословить наше дослідження Його Слова. Господь дав Якову дітей від його першої жінки на ім'я Лія, його другої жінки на ім'я Рахіль, невільниці на ім'я Білга та невільниці на ім'я Зілпа. Бог благословив Лію 6 синами, котрих вона назвала Рувим, Симеон, Левій, Юда, Ісахар та Завулон. Також у Лії народилася донька на ім'я Діна. Рахіль народила двох синів – Йосифа і Веніамина. Рахіль померла незабаром після народження Веніамина. Веніамин був єдиним сином, хто народився у краю Ханаанському, тоді як усі інші діти Якова народилися у краю Арамейському. Коли Яків зі своєю сім'єю переселився до Єгипту, він усиновив двох синів Йосифа – Єфрема та Манасію. Білга народила Якові двох синів – Дана та Нефталима. Зілпа також народила Якові двох синів – Гада та Асира. Усього у Якова було 12 синів, які стали патріархами 12 племен Ізраїлю. На цій діаграмі перераховані діти Якова в порядку їх народження. Історію їх народження можна знайти у книзі «Буття» у розділах 29 та 30, а народження Веніамина записано у 35 розділі. Ці розділи містять ретельно збережений запис слів, використаних матерями при називанні своїх синів. Чому так? Для чого такі детальні описи? Виявляється, що імена 12 синів Якова мають важливі значення і містять пророчі передбачення. Оскільки єврейський народ став відомий як діти Ізраїля, то уважно розглянемо імена дітей Якова. Історія найменування 12 синів Якова в різний спосіб відповідає історії народу Ізраїля, що походить від них.
Першого сина Якова назвали Рувим. Буття 29 розділ 32 вірш. І завагітніла Лія, і сина породила, і назвала ім'я йому Рувим, бо сказала була: Господь споглянув на недолю мою, бо тепер покохає мене чоловік мій. Другого сина Якова назвали Симеоном. Буття 29 розділ 33 вірш. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: Господь почув, що я зненавиджена, і дав мені також цього, і назвала імення йому Симеон. Існує разюча схожість між цими словами та розповіддю про страждання Ізраїля в Єгипті. Книга «Вихід», 3 розділ, 7 вірш. І промовив Господь: Я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. Це не просто збіг, що при народженні перших двох синів Ізраїля їхня мати говорила про недолю, стверджуючи, що Господь поглянув і почув її. Ці ж самі слова зустрічаються в уривку, який описує перший етап національної історії дітей Ізраїля, хто тоді були гнобленими жорстокими єгиптянами. Третього сина Якова назвали Левієм. Буття 29 розділ, 34 вірш. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: Тепер оцим разом буде до мене прилучений мій чоловік, бо я трьох синів породила йому, тому й назвала ім'я йому Левій. Ці слова матері знову вказують нам на початок національної історії Ізраїля. Коли Господь був прилучений з Ізраїлем та став чоловіком народу Ізраїля, це було в час їхнього виходу з Єгипту та перебування у пустині. Єремія, 2 розділ, 2 вірш. «Іди і проголоси до вух дочки Єрусалиму, говорячи, так говорить Господь, я згадав тобі ласку юнацтва твого, ту любов, коли ти наречена була та за мною ходила в пустині, в землі незасіяній». Четвертого сина Якова назвали Юда. Буття, 29 розділ, 35 вірш. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: тим разом я буду хвалити Господа. Тому назвали ім'я йому Юда, та й перестала роджати.
Слова Лії при народженні Юди нагадують нам про перехід через Червоне море, де Ізраїль оспівував перемогу Господа над їхніми ворогами та славив Бога за чудесне визволення. Псалмоспівець, згадуючи цю подію, писав: Псалми 106, вірші 11 по 12. «І закрила вода супротивників їхніх, жоден з них не зостався. Тоді-то в слова його вірували, виспівували йому славу». П'ятого сина Якова назвали Дан. Буття 30 розділ 6 вірш. І сказала Рахіль: «Розсудив Бог мене, а також вислухав голос мій і дав мені сина». Тому назвали ймення йому Дан. Слова Рахіль пророче переносять нас до часу перебування Ізраїля в пустині. Вони вказують на Боже незадоволення народом Ізраїля, коли той гнівив Господа. Повторення закону, 9 розділ, 7 вірш. Пам'ятай, не забудь, що ти гнівив Господа, Бога свого, у пустині від дня, коли вийшов ти з єгипетського краю аж до приходу вашого до цього місця. Неслухняні були ви проти Господа. Шостого сина Якова назвали Нефталем. Буття 30 розділ, вірші 7 по 8. І завагітняла вона ще, і вродила Білга, невільниця Рахілина, другого сина Якову. І сказала Рахіль: «Великою боротьбою боролась я з сестрею своєю і перемогла», і назвала ймення йому Нефталем. Боротьба тут говорить про випробування у пустелі. Висловлювання про сьомого та восьмого синів Якова можна розглядати разом. Буття, 30 розділ, вірші 10 по 11. І вродила Зілпа, невільниця Ліїна, Якову сина, і сказала Лія: «Прийшло щастя», і назвала ймення йому Гад. Буття, 30 розділ, вірші 12 по 13. І вродила Зілпа, невільниця Ліїна, другого сина Якову, і промовила Лія: «То на блаженство моє, бо будуть уважати мене за жінку блаженну». І назвала ймення йому Асир. Після того, як Ізраїль залишив пустелю та перетнув Йордан, ці слова говорять про щастя та блаженство народу Ізраїля після поразки їхніх ворогів у землі ханаанській.
Висловлювання про 9 та 10 синів Якова також можна розглядати разом. Буття 30 розділ, 18 вірш. І промовила Лія: «Дав Бог заплату мені, що дала я невільницю свою своєму чоловікові, і назвала ймення йому Ісахар». Буття 30 розділ, 20 вірш. І промовила Лія: «Обдарував мене Бог добрим подарунком, цим разом замешкає в мене мій чоловік, бо я породила йому шестеро синів, і назвала ймення йому Завулон». Ці слова «заплату» та «подарунок» описують заволодіння Ізраїлем плідної спадщини, яку дав їм Бог. Після цього був інтервал перед народженням останніх двох синів. Ці двоє синів, народжені йому його коханою Рахіллю, втілили його довгожданне бажання. Буття, 30 розділ, 24 вірш. І назвала ймення йому Йосип, кажучи: «Додасть Господь мені іншого сина». Буття, 35 розділ, 18 вірш. І сталося, коли виходила душа її, бо вмирала вона, то назвали ім'я йому Бен-Оні, а його батько назвав його Веніямин. Ім'я «син мого смутку» було замінено батьком на «син моєї правиці». Ці слова говорять про завершення історії Ізраїлю і також вказують на два приходи Христа: його перший прихід як страдника та його другий прихід як царя над царями та Господь над панами. Крім пророчого значення, яке розповідає про історію народу Ізраїля, імена 12 синів Якова також розкривають історію грішника, врятованого благодаттю, та вказують на самого Месію. Наприклад, Рувим, першонароджений Якова, означає «дивись, син». Це відображення того, що Бог каже нам через Євангелію. Ми запрошені глянути на Сина. Ось Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Наступний син є Симеон. Його ім'я означає слухання. Це вказує на прийняття Євангелію вірою, бо віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Наступний син Левій, кого ім'я означає з'єднаний. Це говорить про з'єднання Святого Духа з духом віруючої людини в момент нового народження. Юда означає хвала і проявляє прославлення Бога віруючою людиною. Ден означає розсуд, що вказує на випробування віруючої людини самої себе.
Нефталим означає боротьба, і це символізує боротьбу віруючої людини з силою гріха. Гад означає щасливий, і це, можливо, вказує на доступ віруючої людини до багатства благодаті Божої. Ашер, чиє ім'я означає блаженство, може означати мир Божий, що вищий від усякого розуму. Ісахар означає заплата і говорить про служіння, тоді як Завулон, що означає подарунок, нагадує нам про винагороду, яку отримають усі вірні християни. Йосиф означає додавання, і це вказує на винагороду, яку Месія дасть тим, хто йому служив зі завзятістю. І нарешті Веніамин, останній з синів Якова, означає «син моєї правиці», знову ж таки вказує на Христа. Таким чином, коло закінчується там, де воно починається з Господом, бо Він є перший і останній. Тепер розглянемо пророцтва Якова над його дітьми. Окрім своїх 12 синів, Яков також усиновив двох синів Йосифа, Єфрема та Манасію. Вірою Ізраїль поблагословив обох синів Йосифа. Написано, що Ізраїль, нова людина, благословляв і пророкував над ними, а не Яків. Дійсно, це було вірою, а не видінням. Як мало ймовірно звучало те, що за пророцтвом Ізраїля ці два молоді єгипетські принци покинуть Єгипет з землі свого народження. Як неймовірно здавалося, що кожен з них стане окремим племенем, або що молодший буде високо піднятий над старшим як за значенням, так і за кількістю. Хто би міг передбачити, що через століття Єфрем буде представляти царство Ізраїлю, відокремлене від Юди? Але Яків, чиє ім'я було змінено на Ізраїль, почув Бога, поклався на його слово і повірив у безперечне виконання його обіцянки. Розглянемо також слова Якова, коли він пророкував над своїми синами наприкінці свого земного життя. Ми коротко розглянемо пророцтво щодо 5 дітей Якова.
Книга Буття, 49 розділ, вірші 1 по 4. «І покликав Яків усіх синів своїх та й промовив: Зберіться, а я сповіщу вам, що вас спіткає наприкінці днів. Зійдіться та слухайте ви, сини Якова, і прислухайтесь до Ізраїля, вашого батька. Рувиме, ти мій перворідний, моя міць і початок ти сили моєї, верх величності і верх ти могутності. Ти пінився був, як вода, та не втримався. Бо ти увійшов був на ложе свого отця і збезчестив його, на постелю мою ти піднявся». Хоча Рувим був перворідним сином, він втратив своє становище перворідного через свій гріх. Звернемося до першої книги Хронік і прочитаємо запис про Рувима. Перша книга Хроніки, 5 розділ, вірші 1 по 2. «А сини Рувима, Ізраїлевого первородженого, бо він первороджений, та за збезчещення ним ложа свого батька перворідство було дане синам Йосипа, сина Ізраїлевого. Та вони не могли приписатися до перворідства, бо Юда став найсильнішим серед братів своїх і князем, сильнішим від нього, а перворідство дісталося Йосипові». Юда, а не Рувим, став царським племенем, з якого походить Месія. Таким чином став найсильнішим серед братів своїх. Якщо простежити долю племені Рувима через Старий Заповіт, то можна зауважити, що вони не відзначилися в жодному аспекті. З племені Рувима не вийшов жоден суддя, жоден цар, ні жоден пророк. Про Симеона та Левія Яків сказав наступне. Буття, 49 розділ, вірші 5 по 7. «Симеон і Левій – то брати, їхня зброя – знаряддя насильства. Хай до їхньої змови не входить душа моя, і нехай не прилучиться слава моя до їх зборів, бо вони у своїм гніві людину забили, а в своїй самоволі вола копит позбавили. Проклятий гнів їхній, бо сильний, та їхня лютість тяжка, бо вона. Поділю я їх в Якові і їх розпорошу в Ізраїлі». У пророцтві Якова щодо племен Симеона та Левія найважливішим аспектом було те, що вони мали бути поділені в Якові та розпорошені в Ізраїлі. І це буквально відбулося. Коли земля була розділена за часів Ісуса Навина, ми дізнаємося, що Симеон не отримав окрему територію, а отримав свою частину в межах наділу Юди.
Таким чином, сини Симеона були поділені в Якові, перебуваючи серед міст Юди. Подібним чином, левити отримали 48 міст, розкиданих по всій спадщині інших племен. У той час, як кожне з інших племен мало окремо оприділену територію, нащадки Симеона та Левія були поділені та розпорошені, як і пророкував Яків століттями раніше. Про Юду Яків сказав, Буття 49 розділ, вірші 8 по 10. «О Юдо, похвалять тебе твої браття, рука твоя на шиї твоїх ворогів, сини батька твого тобі вклоняться. Юда лев молодий, ти, мій сину, вертаєшся з здобичі. Прихилився він, поклався, як лев і як левиця, зведе хто його? Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів». Розвиток від молодого лева до лева ілюструє поступове зростання могутності племені Юди. Яків промовив: «Не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель». У 63 році до нашої ери римський генерал Помпей захопив Єрусалим. Римляни правили через свого намісника та здебільшого дозволяли релігійні свободи в Юдеї. Однак цікава подія відбулася у 7 році нашої ери. Капоній був призначений прокуратором, і він позбавив Санедріон юридичної влади. По цій причині Санедріон більше не мав права виносити смертні вироки. Берло справді було відіймане від Юди, але примиритель вже був прийшов. У той час, коли деякі євреї волали та сипали на себе попел на вулицях Єрусалиму, думаючи, що Слово Боже не справдилося, певний хлопець зростав у Назареті. Того хлопця звали Ісус. Фраза «Йому буде послух народів» вказує на другий прихід Ісуса Христа. Благословляючи своїх дітей, Яків раптово перейшов від четвертого сина до 10-го сина. Буття 49 розділ, 13 вірш. Завулон буде мешкать над берегом морським, над берегом тим, де стають кораблі, а границя його до Сидону. Чому Яків після пророцтва над своїм четвертим сином Юдою перейшов до пророцтва над своїм 10-м сином Завулоном?
Це було тому, що, пророкуючи над його четвертим сином, вмираючий Яків говорив про Месію, хто мав прийти з племені Юди. І через тісний зв'язок Ісуса Христа з землею племені Завулона, ці два племена тут поставлені поруч. Після того, як Яків згадав плем'я Юди, з якого народився наш Господь, Яків перейшов до племені Завулона, на території якого Ісус Христос прожив більшість свого земного життя. Теж цікаво зауважити, що 11 із 12 апостолів Ісуса Христа походили із Галілеї. Усе у Святому Писанні є досконалим. Не тільки слова Біблії є божественно натхненними, але навіть і розташування цих слів відображає скерування пера автора Святим Духом. Наш Бог є Бог порядку. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.